Він був дуже спокійним. Він ніколи в житті нікого не образив. Він був, ну, як вчора сказала сестра його однокласника, він був дуже хорошою людиною. І царство небесне батькам, які виховали гідних синів, і світла пам'ять тобі, Андріє. Низький уклін. Схиляємо голову. І слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.